Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я буду грати в прекрасну гру «Сліпі затести». Тобто буду описувати аромати, не знаючи назви, бренду, ціни тощо. І це дуже цікава гра, і я з нетерпінням просто хочу почати це робити. Але перш ніж розпочати, запрошую вас підписатись на мій канал. Тут я вже 6 років розповідаю про парфуми українською у різноманітних рубриках. У мене є кілька списків відтворення, і я запрошую вас познайомитися з цим відео. Також прошу вас поставити вподобайку під цим відео, написати коментар, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, і я за це все буду дуже вдячна. Тож розпочинаємо. І нарешті я відкриватиму ось такий конверт від неймовірної української блогерки пані Оксани з каналу Iris Fragrance, яка підготувала для мене незвичайні сліпі затести. Це сліпі затести з особливими умовами, з зірочкою або навіть зірочками. І я маю виконати певні умови гри. Зараз розпакую і про все поговоримо. Дякую, Оксано, за це приємне відчуття невідомості. Експрес сліпі затести. Прекрасно. Тут для мене невеличкий лист від Оксани. І вона пише про те, що вирішила цього разу спростити процес, але зробити не менш цікавими вгадування ароматів на осліп у вигляді так званих пазлів, які одномоментно складуться за наступними назвами без пірамід. І тут є список назв, які, напевно, є красномовними. Зараз я ці назви озвучу, покажу також на екрані. І мені треба буде, коли я знайомитимусь з ароматом, або познайомлюся з кількома ароматами, потім добрати, який аромат до якої назви ідеально пасує. Отже, такі назви: Ambre Cashmere Intense Nicolaï Parfumeur Créateur, The British Bouquet Atkinsons, Encelade Marc-Antoine Barrois, Nobile 26, Nobile 1942, Floriental Comme des Garçons, Feminité du Bois Serge Lutens, з яким я, до речі, нещодавно познайомилася в магазині. Тож, можливо, і я зможу впізнати цей аромат. Jazz Club, Maison Martin Margiela Replica, Santal Carmin Atelier Cologne, Smyrna від Le Couvent Maison de Parfum. Ой, Боже, дякую, Оксано, я так хотіла з цим ароматом познайомитися. Може, я вгадаю навіть, що це він. І Vanille Malika Chopard. Боже мій. Отже, ти знаєш назви, а тепер бажаю приємного знайомства і розбір 10 фіолок з ароматами за настроями і сенсами. Боже, як цікаво, такого ніколи ще я не бачила. Мені дуже-дуже не терпиться розпочати. У мене є кілька блотерів, а також мої руки, що допоможе мені гарно почути аромати, я сподіваюся. А, у мене є блотери від Оксани. Звісно, я буду використовувати прекрасні тонкі блотери.
Також, можливо, я на них буду щось писати для того, щоб не заплутатися. Що ж, я так розумію, номери нам не потрібні, і це прекрасно. І буду вдихати перший аромат. Мабуть, даремно я починаю з нього. Треба було, мабуть, я зроблю все ж таки, бо він дуже-дуже насичений, це якийсь східний аромат. Розпочну так, як робить зазвичай Оксана. Вона дивиться на колір рідини і починає від менш насичених, просуваючись поступово до більш важких ароматів. І дійсно важкими ароматами можна трохи свої рецептори забити, так би мовити, і тоді буде складно. Тож я спробую теж почати з більш прозорих. Насправді тут більшість ароматів прозорі, і лише от той, з якого я хотіла розпочати, був насиченим, але не будемо більше відволікатися. Це щось квітково-фруктове, здається. Ні. Це щось складніше, дуже-дуже насичене, це щось нішове і дороге. Щось прекрасне, смолисто, шкіряно, чоловіче. Повернуся до назв. Так, напевно, це амбра. Я думаю, що це може бути Ambre Cashmere Intense від Nicolaї. Я не пам'ятаю, про що аромат Encelade від Marc-Antoine Barrois, на жаль. Так само, як і Nobile 26. Це може бути Santal Carmin чи Carmin від Atelier Cologne. Це може бути навіть Smyrna. Багато чого це може бути. І навіть ванільна Vanille Malika від Chopard. Боюся, що мені буде дуже складно, але, сподіваюся, наступні аромати допоможуть розібратися. Є якісь відверті чоловічі відтінки. Можливо, якась хвоя чи ялівець десь там на задньому плані. І амбровість. Тут точно є сіра амбра. Але вона приємна, м'яка. Що ж, я запам'ятала це звучання і назви, на які я можу розраховувати, і переходжу до наступного. Другий аромат. О. Як для такого досить прозорого, він надто насичений. Це аромат з яскравим ветивером. Ось таким гіркуватим і немов би з такою підпаленою гіркуватою травою. Дуже цікавий, це просто дуже нішова ніша. Пронумерую їх про всяк випадок, щоб не заплутатися.
Неймовірно. Так, є відтінки горілих, якихось трав, димності, ветиверу, безумовно. Це гіркий аромат, в ньому немає інших нюансів, немає нічого солодкого. Перший аромат аж <laughs> солодкий на фоні другого. Що ж це може бути? Я пам'ятаю, що смирна – це щось таке димне. Можливо, це смирна від Le Couvent. Можливо, це Jazz Club від Maison Martin Margiela, тому що я чула про нього, що це аромат про дим. Немов би навіть відтінки ладану, але чомусь дуже гіркого, зовсім без певної солодинки ароматичної, як часто буває з ладаном. Є певна навіть асоціація з церквою, але слабка. Гаразд. Féminité du Bois. Я не пам'ятаю, знайомилася і вже його забула. Тому що я знайомилася з кількома ароматами від Serge Lutens і вже забула, що як пахне. Але це не Ambre Cashmere від Nicolaї, це, швидше за все, перший аромат. А другий, я думаю, або Смирна, або Jazz Club. Про Féminité du Bois я ще подумаю, можливо, я його все ж таки згадаю в процесі, якщо трапиться він далі. Третій аромат. Почекаю трошки. Це вже щось не таке насичене, не таке деревно-бальзамічне чи димне. Це щось уже ближче до прози життя. Щось фруктове є, але це не прості фрукти. Квіти. Жасмин. Однозначно тут є жасмин. Та, можливо, інші білі квіти. Можливо, це Floriental Comme des Garçons, тому що акцент на квітах яскравих, а Floriental – це східні квіти. Цікаво, чи розкриється зараз це прекрасним сходом. Ну, в принципі, уже в цьому жасмині є багато східного. Тож я гадаю, що це може бути Floriental. Що ще це може бути? Можливо, British Bouquet. Але, мабуть, British Bouquet мав бути з трояндами. Не знаю про цей аромат нічого. Що ж, гаразд. Поки що мені подобається перший і третій, а другий не так мені близький. Номер 4. Це щось знайоме, теж дуже-дуже нішове. Ну, тут, власне, назви зрозуміло, що всі нішові. Це, знову ж таки, ладан, смоли. Щось таке схоже на бурштин, можливо, це жовта амбра. Не здивуюсь, якщо і сіра тут буде амбра. Дим ладану, просто неймовірний дим, боже, як красиво. Злегка солодкуватий цього разу так. Якби я відчула чітко троянду, я б сказала, що це смирна.
Я не відчуваю чітко троянду. Можливо, це Féminité du Bois. Це в стилі Serge Lutens, мені здається, дуже. Так, я ставлю на те, що це буде Féminité du Bois. Це щось таке неймовірне. Щось нечуване мною раніше. Щось дуже незнайоме і дуже-дуже цікаве і атмосферне. Це дуже атмосферний аромат. Він трохи тихіший за попередній, можливо, просто я вже втомилася трохи. Цікаво, про що ж цей Encelade, а я нічого не знаю. Можливо, це він такий загадковий. Дуже складно щось виділити в цьому ароматі. Я думаю, це східна композиція. Тут є амбра, тут є якісь бальзами, прохолодні смоли, є трохи димності ладану. Дуже тонкий при цьому аромат. Думаю, в нього прекрасний тонкий загадковий шлейф. І певна фруктовість, здається, є. Певна така свіжа фруктовість цікава. Я напишу собі дещо тут. Шостий аромат. Ваніль. Гіркувата прекрасна ваніль. З якимось, можливо, бальзамом, з чимось східним, знову ж таки, фантастичним. Я думаю, що це ваніль Маліка. Давайте так подумаємо, тому що все ж таки це більш ванільний аромат, ніж той, що я називала до цього. Сьомий аромат. Це вже щось легше. Це не таке щось смолисте, східне, це щось, що проступає більш свіже. Хоча ні, напевно, це все-таки не можна назвати свіжим. Дуже загадкове щось. Щось дуже, дуже дороге, дуже якісне. Я відчуваю, здається, троянду. Мені здається, це смирна. Трояндова олія, дим. Якась свіжість. І ще чогось, якоїсь, немов би евкаліпта чи м'яти. Щось мені вже вважається, здається. Якийсь холод є в цьому ароматі. Оскільки це перший аромат, де я почула троянду, я підпишу собі, що це може бути смирна, і це номер 7. Аромат номер 8 у моїй послідовності власній. Як же цікаво, Боже, як я хочу дізнатися, що є що. Поспішаю трохи, не треба так швидко вдихати.
Я вже майже нічого не розумію, що я чую. Знову якась бальзамічність, тепло, можливо, це лабданум чи жовта амбра. Немає анімалістики. Або поки що не відчула, таке буває, що, наприклад, якщо тут є сіра амбра, то вона пізніше проступить. Або амброксан. Не можу сказати майже нічого, крім абстрактних оцих речей, які я щойно назвала. Дуже атмосферний, знову ж таки, дуже-дуже нішовий аромат. Що ж це може бути? Важко сказати, це в мене буде щось, що я буду потім навмання розподіляти для тих ароматів, про які я нічого не знала. І назви яких, до речі, мені не говорять нічого, можливо, тому що я не знаю, що вони означають. І, на жаль, я не вігласом в цьому сенсі. Отже, номер 9. Ось тут уже є точно якась фруктовість. Який цікавий аромат. Є навіть якась, мені здається, карамельність, якась солодкість. Солодкі фрукти насичені, можливо, персики. Але я не знаю, в якому з цих назв, в якій з цих назв може бути захований цей аромат. Не знаю, не знаю, чесно. Це фруктова, солодкувата композиція. Прекрасно. І 10-й, найтемніший, з якого я хотіла розпочати. Ось він. Боже мій, це щось таке. Це цікаво, дуже цікаво. Можливо, це Флорієнталь. Тому що східна база, або не база, або навіть старт. Хоча я вдихала, тоді була база, правильно, коли я вперше відкрила. Тут ветивер 100% є. І є квіти, які вже загубилися. Думала, що це, можливо, Флорієнталь. Мені дуже складно з цим ароматом. Він мені нагадує якийсь із сьогоднішніх, можливо, другий. Він другий нагадує, але другий іще більш ветиверний. Тут ветивер м'якший, ніж в другому. Я не суперфанатка ветиверу уже. Мені буває дуже складно з цим компонентом. Тут він дуже яскравий все ж таки. Отже, настає час приймати рішення. Номер 1. Я написала, що це може бути Ambre Cashmere Intense від Nicolaї. Чи були ще якісь такі амброві аромати для мене яскраво? Здається, ні. Тому так я і залишу. Номер 2. Щось неймовірно ветиверне. І що це може бути? Ну, оскільки воно таке гіркувате, задушливе, можливо, на цю навіть натяк є, хай це буде Jazz Club.
Можливо, Jazz Club про це. Я не знаю. Номер 3. Жасмин став більш м'яким. Додається, як мені здається, якась східна база. Нехай це буде Флорієнталь. Номер 4. Нехай це буде Feminité du Bois. Мені чомусь здається, що це воно, бо схоже дуже на Serge Lutens. Номер 5. Це для мене щось загадкове. Це те, що я буду розподіляти між тими назвами, які я не знаю. Номер 6. Ваніль. Так, гіркувата ваніль. Нехай це буде так, як я написала, Vanille Malika Chopard. Номер 7. Так, я думаю, це Смирна. Троянда все ще на місці. Нехай буде так, як я написала, Смирна від Le Couvent. Номер 8. Можливо, це... Що ж це може бути? А хто ж тоді British Bouquet? Хто ж цей аристократичний букет квітів? 8, і в мене закінчились ідеї. 9. Прекрасні квіти. Точніше, фрукти. Можливо, це мені чомусь хочеться сказати, що це Флорієнталь, хоча Флорієнталь це ж про східні квіти, а не фрукти з квітами і все разом. Нехай буде серед невідомості. І номер 10. Ветивер. Можливо, це Смирна. Просто троянду я не дочуваю. Таке в мене буває, що я не чую троянду. Ні, тут сандал. Це Санталь Кармін. Безумовно, Санталь Кармін. Номер 10. Безумовно. Ну, я вже занадто, занадто захопилась, мені здається. Зараз побачимо, як це безумовно. Номер 10. Так, отже, в мене залишились нерозподіленими три аромати. П'ятий, восьмий і дев'ятий. Причому дев'ятий, як він прекрасно пахне. Від Marc-Antoine Barrois має бути щось супергучне. Це пахне цікаво, але не супергучно. Можливо, восьмий British Bouquet, бо якось воно пахне, здається, трояндами, можливо, мені вже здається. По-моєму, трояндами. Такими якраз англійськими. У мене така фантазія, що я можу навіть таке почути. Номер 8. Нехай це буде British Bouquet. Так. Номер 9. Знову повертаюсь до цих неймовірних фруктів, немов з карамеллю або з якоюсь шипучкою, дюшесом якимось. Номер 5, він якийсь такий мінеральний, якийсь такий цікавий. Нехай це буде Marc-Antoine Barrois. І номер 9. Я вже починаю відключатись, мені здається. І номер 9 Nobile 26. Я не знаю, про що це аромат, тому буде номер 9, який пахне у мене фруктами приємними, карамельно-дюшесними. Тобто, можливо, це груші якісь особливі. Не знаю. Дуже хвилююся, дуже. Зараз будемо відкривати. Що ж, момент істини. Номер 1.
Це той, що Ambre Cashmere має бути. Боже мій, боже мій. Це Nobile. Nobile 26. О, добре. Гаразд. Ну, сподіваюсь, там принаймні є амбра. Подивлюся, але ви все вже бачите, звісно, одразу ж. Номер 2 – це у мене має бути Jazz Club. Ні. Це Encelade Marc-Antoine Barrois. Угу. Добре. Поки що не вгадала два аромати. Їдемо далі. Номер 3. Номер 3. Floriental Comme des Garçons. Ні, це Смирна. Це Смирна. А як так вийшло? Тобто Смирна для мене пахне жасмином? Цікаво. Чому я не відчуваю троянду? Мабуть, у мене з трояндою якісь проблеми. Але за духом так. Я б сказала, що це жасмин з димом. Але окей, це троянда. Добре. Номер 4 я написала, що це Feminité du Bois від Serge Lutens, який я слухала один раз. Це Floriental від Comme des Garçons. Де тут квіти взагалі? Я не розумію. Floriental же має бути з квітами. Можливо, на шкірі треба було спробувати хоча б один аромат. Це моя помилка була, що я цього не зробила. Безумовно, велика помилка, але вже пізно. Номер 5. А можливо, я зараз спробую виправити цю ситуацію. Можливо, номер 5, який я написала, що це Encelade від Marc-Antoine Barrois, я зараз переслухаю на шкірі і напишу, що це може бути. Раптом. Так. Угу. Які в нас залишились варіанти? Це може бути, я не вгадала, Ambre Cashmere, все ще залишається як варіант. British Bouquet залишається моїм варіантом. Feminité du Bois залишається. Jazz Club, Santal Carmin та Vanille Malika. Так, зараз я оберу. Оберу на свій страх і ризик. Перепрошую. Отже, я думаю, що з усіх назв це найбільше схоже на Ambre Cashmere. Ризикну. Нехай це буде Ambre Cashmere.
<laughs> Ні, це Feminité du Bois. Я навіть не знаю, про що це аромат. Це був номер 5. Номер 6 у мене ще не використовувався. Ваніль Маліка. Так, я все ще думаю, що це так, тут є ваніль 100% яскраво. Ні! Це Санталь Кармін від Atelier Cologne. Не знаю, я дуже добре відчуваю ваніль, сподіваюсь, вона там є. Є, певна, така прекрасна димність ладану. Боже, який красивий аромат. Нанесу на руку цей сандал, мені дуже цікаво. Дуже-дуже яскраво зараз пахне, я нічого не чую. Дуже-дуже різко. Треба дати час цьому шостому номеру. Окей, шостий номер у нас Санталь Кармін, нехай ще розкриється на шкірі, я до нього повернусь. Номер 7, я написала, що це смирна, тепер мені треба визначити, що це інше, а не смирна, бо смирна у нас вже була. Можливо, це British Bouquet, оскільки тут я відчуваю троянду. Угу. Так, що у нас не використано? Амбер Кашмір, яскравий амбр я наче не відчуваю. Не використана назва British Bouquet, не використана назва Jazz Club та Ваніль Маліка. Не буду поспішати, не буду поспішати. Дам собі ще час. Зараз я нанесу його також на руку. Яскравого сандалу в Сантал Кармін я не відчуваю. Швидше навпаки, якийсь ще ветивер, ваніль гіркувату. Номер 7 наношу ще раз на руку. Можливо, я передумаю, і це не буде, ну, смирно це не буде, так. Я маю передумати тепер, що ж це може бути. Тепер я вже і троянду не відчуваю. Ні, не буду я казати, що це троянда. Угу. Значить, це не може бути British Bouquet. Чи може це бути Ваніль Маліка? Навряд чи. Чи може це бути Jazz Club? Все може бути. Тут, до речі, якась тютюновість є. Так, здається, я чую тютюн, ризикну. Нехай це буде Jazz Club. Jazz Club. Номер 7. Змінюємо ставки. Це Jazz Club. Перевіряємо себе. Ні, це просто неймовірно. Амбер Кашмір. Ну, якоїсь дуже яскравої амбри, я до неї дуже чутлива. Я не відчуваю, можливо, це якась прекрасна м'яка амбра. З чимось треба буде подивитись піраміду.
Фух, неймовірно, як же так, як же так, як же так? Дуже шкода. Так, номер 8. Номер 8 у мене підписаний British Bouquet. Сподіваюсь, так воно і є, бо я не витримаю, якщо тут я помилилася. Ні, мені здається, що тепер я всюди відчуваю тютюн. Що мені зробити? Мені треба, мабуть, звільнити руку і нанести восьмий номер собі на шкіру. Вище там, де немає жодних ароматів. Восьмий номер. Даю тобі останній шанс. І собі. Тут доведеться почекати. Отут є якась така солонувата, жива така сіра амбра, мені здається, але приємна, бо я не люблю сіру амбру. Так, що ж це може бути? Яскравих троянд я не відчуваю, це факт. Не знаю, це не може бути British букетом. Не може. Немає тут яскравого букету квіткового, трояндового, зокрема. Зараз я згадаю, що 9-10, щоб якось їх розподілити між собою. Дев'ятий прекрасна, прекрасна фруктова композиція. Злегка гурманська, звісно. І номер 10 атмосферний ветивер ще з чимось атмосферним і нереальним. Але це не Санталь Кармін, як у мене було написано. Так, мабуть, це буде Jazz Club, мабуть, це тютюн тут такий атмосферний разом з ветивером. Значить, 10 перейменовується на Jazz Club. 9. Це може бути щось з ваніллю. Ваніль я відчула. Ну, напевно, це тоді Ваніль Маліка. Нехай так і залишається. Восьмий – це British Bouquet, дев'ятий – Ваніль Маліка і 10-й Jazz Club, бо я вже просто не витримую. Отже, номер 8. Я думаю, що це British Bouquet, хоча він якийсь дуже небукетний. Нарешті. Нарешті. Нарешті я вгадала, причому одразу, виявляється. Номер 8, British Bouquet. Та-дам! Захотілося відзначити це якось. Я виграла. Я вгадала один аромат. Все не так погано. Номер 9, як я вже сказала, це Ваніль Маліка від Chopard. Так, я вгадала, я почала вгадувати, коли залишилось 3 аромати. Неймовірно, молодець. І номер 10, відповідно, це і є Jazz Club. Атмосфера джазового клубу так і вабить. Так, це Jazz Club. І це, ну так, зараз я вже навіть і тютюн відчула, все це сказала. Безумовно, це тютюн.
А я говорила, що це сандал. Тому що тут є, тут сандал, мабуть, теж є в композиції. Що ж, виходить, що я вгадала 3 аромати з 10, але це не зовсім чесно, тому що я вгадувала їх тоді, коли вже залишалося мало варіантів. Насправді складна достатньо гра, не так легко складаються такі пазли, принаймні в моєму випадку. Мені дуже цікаво буде подивитись на піраміди. Я сподіваюся, що ви розважилися, що хоча б якісь ноти я вгадувала, не вгадуючи аромати, бо, в принципі, з цими ароматами я була не знайома, крім одноразового знайомства з Feminité du Bois від Serge Lutens. Тож, в принципі, нічого дивного. Дуже цікава гра, цікавий різновид, який запропонувала пані Оксана. Дякую тобі, Оксана, за цей досвід. Мені було цікаво, дуже корисно. В будь-якому разі це дуже завжди корисно, попри не дуже втішні результати. Але це всього-навсього гра, тож, сподіваюся, вам було цікаво. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!